Однією із найосвіченіших не лише жінок, а й взагалі особистостей того часу. Настільки глибока творчість і могутня, вона не могла виникнути, не маючи міцного підґрунтя. Перше, це був, звісно, і Шевченко, і Котляревський, і інші. Але крім цього, дуже цікаво познайомитись якраз з тим колом, в якому вона зростала, з тим дружнім колом і де вона творила. Цікаво те, що її повне видання творів здійснилось лише в дві тисячі двадцять першому році. Батько завжди у всіх начинаннях підтримував Лесю, і вона це і розуміла, і дуже цінувала. Її мати надзвичайно цікава особистість і недостатньо нам відома. <clears throat> Ми її знаємо як Олена Пчілка або Ольга Косач, уроджена Драгоманова, походила зі славетного роду Драгоманових, відомого ще з часів Гетьманщини. Вони дуже пишались тим, що їх предки от служили в дипломатичній такій місії при Богдані Хмельницькому. Михайло Драгоманов, брат Олени Пчілки. Він якраз отут зараз більше хочу сказати про цю стару громаду, тому що це теж така організація, з одного боку просвітницька, а з іншого, якої якраз ідеєю було от формування української нації. Зрозуміло, що ну, вони не могли бути ідеальними, але вони до цього прагнули. І Леся бачила в своєму оточенні багато людей, якраз які і жили за правилами цього рицарського кодексу. Що писав Драгоманов, що для них такою метою було формування європейської української нації. Саме формування Лесі, от, наскільки це її коло допомагало вирости такій могутній особистості.